Всім привіт! У цьому відео я покажу, як із такого сердечка зробити ось такого зайця. Сердечко ми в'язали у попередньому майстер-класі, там де сердечко з крилами. І для цього зайчика воно ж зв'язане так само. Ось ми в'язали отаке сердечко. Кому цікаво, переходьте в попередній майстер-клас. Ще покажу, я його так стилізувала для доньки, <laughs> це її дизайн. Єдине, чим відрізняється сердечко для зайчика, я його зробила на 3 ряди меншим. Ви там пропускаєте 7, 12 і 16 ряд. Тобто в'яжете собі за тим попереднім відео, а там, де я розказую про 7, 12 і 16 ряд, просто пропускаєте, не в'яжете їх. Тобто у цьому сердечку в нас було 20 рядів, а тепер в зайчику стало 17. Для тих, хто вже вміє в'язати, я в описі відео залишу схему на сердечко. А в цьому відео я зараз покажу, як зробити вушка, хвостик, мордочку. Нам знадобиться такий носик. Цю коробочку я замовляла на Аліекспресі, вона мені обійшлася близько 150 гривень за всі ці носики. А в кого немає такого спеціального носика, бачите, він такий бархатистий, дуже красиво виглядає на іграшці. У кого носика немає, можна його просто вишити рожевою ниткою. Отак, як ми очки вишиваємо. До речі, очки можна зробити із бусинок. Кому як подобається. Зробили сердечко, так як я розказувала за попереднім майстер-класом, де сердечко з крилами, крім 7, 12 і 16 ряду. Тепер робимо вушка. Набираємо 2 повітряні петлі. Оце за повітряну петлю не рахується. 1, 2. У другу петлю від крючка або в першу, яку ми набирали, набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1. Позначили перший стовпчик, 2, 3, 4, 5, 6. Для другого ряду робимо 6 прибавок, тобто по два стовпчика в кожен стовпчик попереднього ряду. Ось перший стовпчик позначений маркером. Сюди робимо прибавку, шукаємо другий стовпчик, друга прибавка. І так ще 4 прибавки до кінця ряду. Пров'язали другий ряд і тепер 4 ряди в'яжемо по кругу 12 стовпчиків. Третій, четвертий, п'ятий і шостий. По 12 стовпчиків. Третій ряд. 1, позначили, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Зупинились якраз перед маркером. Це ми пров'язали третій ряд і самостійно в'яжемо четвертий, п'ятий і шостий по 12 стовпчиків. Пров'язали самостійно третій, четвертий, п'ятий, шостий ряди. Все можна перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для сьомого ряду робимо 2 стовпчики, убавку, повторюємо 3 рази і отримуємо 9 стовпчиків у сьомому ряді. 2 стовпчики, 1, 2, перший з них позначаємо. За передні стінки робимо убавку. Так, ось ловимо першу передню стінку, другу, протягуємо через них, убавка, стовпчик, стовпчик, убавка за передні стінки. Спершу робити їх незвично, а потім уже коли звикаєш, то все проходить швидко. І останній раз стовпчик, стовпчик, Убавка. І тепер 8, 9, 10 ряд пров'язуємо по 9 стовпчиків. Пров'язали 8, 9, 10 ряд. Перерахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обрізаємо нитку. Робимо так само друге вушко. Витягуємо нитку туди всередину. Вушко вийшло таке пряме, щоб йому придати отаку форму, як у зайчика. Беремо нитку з голкою і отут внизу так його защіпуємо. Зараз я швиденько покажу. Закріпили. Ось так склали його і декілька разів прошили. На вузлик. Я вушка, хвостик і мордочку клеїла на клеєвий пістолет. Мені просто так ліньки і довго пришивати. А ви, якщо не хочете, щоб у вас в іграшки був клей, можете пришити голкою. Так, вушка готові. Робимо хвостик. Для хвостика набираємо 2 повітряні петлі.
1, 2. 6 стовпчиків без накиду в першу петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це наш перший ряд. І в другому ряді робимо просто 6 стовпчиків без накиду. Все, знаходимо наш перший стовпчик, в нього робимо 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Вивертаємо такий маленький хвостик. І здається, я ще в цьому зайчику зробила тут 6 з'єднувальних петель, щоб він більш тримав форму, хвостик цей. Один з'єднувальна петля. Просто протягнули 2, 3, 4, 5. Навіть 5 мені буде достатньо. Обрізаємо, ниточку витягуємо. А, все одно посипалось. І ховаємо ці кінчики всередину хвостика. Ось такий вийшов хвостик. Для мордочки набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. У другу петлю від крючка робимо 2 стовпчики без накиду. Перший стовпчик позначимо маркером. В наступну петлю, це та перша, яку ми набрали, набираємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. І от в оцю петлю розвернулися по ходу в'язання, і в оцю, яку ми набрали вже 2 стовпчики, набираємо ще 2 стовпчики. 1, 2. І з'єднуємося з'єднувальним стовпчиком у першу петлю. Ниточку обрізаємо. О, цілий пожар. <laughs> Так, витягаємо тепер на цю сторону і ховаємо всерединку. Ось така маленька мордочка вийшла. Всередині зробили вузлик. І я ще ці кінці також припікаю запальничкою або свічкою, щоб нитка не сипалася. Беремо носика. У кого є носик, в кого нема, вишиваємо носика рожевою ниткою. Так, приміряємо, де він у нас буде. І до цих носиків в комплекті йдуть такі заглушечки. Так, подивлюся, як тут. Приєднали носика. І зараз я це все буду клеїти на клеєвий пістолет. А ви можете пришити ниточкою. Тоді зустрінемося, я покажу, як вишити очки. Ось я приєднала вушка, мордочку, хвостик. Дивіться, який чудовий зайчик виходить.
Залишилося вишити лише очки. Хто хоче, може так, як я, ниточками, а хто хоче, може з бусинок зробити глазки. Якщо будете шити ниточками, то закріпляємо нитку десь там за вушками. Вона потім сховається, її буде не видно. Так, знаходимо, де в нас буде очко. Так, треба, щоб вони симетричні були. Угу. Оцю дугу глазика закріплюємо в одному місці і виходимо зразу на друге очко. Можемо поправляти дерев'яною паличкою. Так само робимо друге очко. Вишили друге очко, ниточку вивели туди до першого хвостика за вушко, зав'язали на вузлик, обрізали і кінчики сховали всередину іграшки. Ось так, їх буде фактично не видно. Ось таких зайчиків до Дня Валентина ми отримали.